Священник Олексій, а чому ми в церкві молимося за владу?
Значить, ми молимося за владу через те, що так заповідає нам Боже Слово. Шануйте начальствуючих над вами, пише апостол Павло. Знову ж написано: вся влада від Бога, бо голос народу то є голос Божий. Значить, народ вибрав владу, і народ має молитися за ту владу, щоб Господь дав їм розум правильно урядувати, управляти державою. Ну і само собою, щоб і ми, люди, які живемо під Богом, і є над нами начальство, і щоб проживали життя своє в всякій благочесті, чистоті, в мирі. На превеликий жаль, в сьогоденні прийшло зло з півночі, але ми мусимо молитися за свою владу, щоб влада приймала мудре рішення для того, щоб визволитися від нашестя чужинців і для того, щоб жити мирно і спокійно. Бо ви молодь наша, ви молодь, ви наше майбутнє. І тому треба, щоб і влада була мудра, і молодь була мудра, і ми з вами були мудрі. Тому молімося, бо так заповідає Боже Слово. Но якщо влада противиться Божому Слову, як комуністи колись противилися, то тут же християнин має задуматися, чи та влада од Бога. Всяке є, ситуації всякі. З Богом.
Присутні.